Наречена Вікторія у супроводі сина йде до вінця. Молодята Вікторія та Руслан – військові. Наречений вступив до лав Збройних сил України після подій на Майдані спершу як доброволець. Наречена у складі сил оборони з 2019 року. Розповідають, познайомились під час служби у 2020-му.
Він служить трошки довше, ніж я. Познайомилися в 20-му році на початку, бо служимо в одному підрозділі.
З часом вже наші відносини стали набувати іншого характеру, більш міцнішого.
Ніж дружба.
Пропозиція була банальна, тобто, як дорослі люди, <laughs> спільне рішення
Одружитися.
одружитися.
Вирішили одружитися закохані у 2023-му, та зробити це офіційно вдалося лише цьогоріч. Із організацією свята їм допомогла Олена Ярошенко, волонтерка та ініціаторка всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає». Весілля за бажанням наречених в українському стилі. Для цього придбали парні вишиванки. А ось з прикрасами для Вікторії допомогли волонтерки проєкту.
В Оленки на сторінці я побачила відео, там, де дівчата-майстрині подарували прикраси майбутнім нареченим на весілля, які зроблені своїми руками. Ще не плануючи весілля, я побачила цей віночок, влюбилась в нього. От, і, скажімо так, приїхали до Оленки, я кажу, що можна взяти в оренду. От, і віночок взявся в оренду, <laughs> і прикраси, і організація всього весілля Олена взяла на себе, за що ми їй дуже вдячні.
З 2016 року команда волонтерів проєкту «Кохання перемагає» одружує військових зі всієї України. Наречені безкоштовно можуть скористатися послугами фотографа, відеографа, орендувати вбрання та замовити ресторан. Олена Ярошенко розповіла, вона знайома з Вікторією з перших днів повномасштабного вторгнення.
Запросили її до нашого центру, вона допомагала декілька місяців, вона складала продуктові набори, зустрічала наших переселенців, допомагала їм. А потім вже подзвонила через деякий час і сказала, що вона в статусі нареченої. І прийшла вже в офіс нашого проєкту, де ми з нею вже вирішували, що вони хочуть.
На свято запросили усього 13 найрідніших гостей.
Для мене взагалі це було несподівано, але я дуже рада, що вони так вирішили.
Хвилюючий момент, але впевнено віддав в сильні крепкі руки. От, і ні на хвилиночки не сумнівався і не переживаю за неї.
Емоції дуже класні, бо створилася нова родина. Коли створюється нова родина, всі зазвичай плачуть дуже сильно, бо вони всі раді такій гарній сім'ї.
За словами Олени Ярошенко, впродовж 2024 року в рамках проєкту в Хмельницькому одружилось вже близько 10 пар. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.